двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Минулого разу записував, як за ганебне минуле доводиться дуже дорого платити сьогодні. Такий гарний сонячний день сьогодні. Як завжди, наносив води. Та не дуже весело мені. Досвіта була тривога, здається, ще відбою не було. В небі чую голоси диких гусей. Не знімав і не дивився, і не рахував. Природа просипається, а ми, нам не весело. Зокрема, мені зовсім не весело. Повертаюся в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, то була неділя, день виборів. Було богослужіння під храмом священномученика Йосафата. Ну і виборчі дільниці були вже відкриті. І цей декан, який проводив службу Божу, після богослужіння почав агітувати, що заборонено законом. Сказав такі слова, що є два кандидати, тобто молодий вчитель, але є такий старший, він господарник і так далі. Ну, зробив свою справу, заагітував оцих парафіян, наших греко-католиків села Сердиця, проголосувати за того старого дядька, який йому був вигідний. Ну, я зразу відійшов трошки та сказав до людей: люди, та не слухайте того, та не голосуйте за нього. Всі відвернулися, зокрема старші, вже їх давно немає тут старших. Вони завжди казали, та ми заберемо, тільки силою вони хотіли, не розумом. Ну, то було бездумно, безтолково все, як добивалися своєї власності. Ну, поїхав цей декан, вони всі відвернулися, ціла громада і пішла. Зранку проголосували за цього старого дядька, який був з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, аж два терміни по дві тисячі шостий рік, практично нічого не зробив. Як кажуть, палець о палець не вдарив, щоб допомогти нашій громаді, щоб не стояла, не поневірялася так на вулиці. Одночасно в той же час були розпаювання, землю давали. Нормальний був закон, людям віддали земельні сертифікати та майнові, що було визначено в грошовій формі.
О, і я один із перших звернувся до селищної ради, Щирецької селищної ради, до цього голови з заявою, ну, щоб забрати свою землю в приватну власність. До чого я це говорю, що я мав, ну, проблеми з тим головою. Він ніяким чином не хотів мені нічого підписувати. Я зробив розумно, звернувся в обласну державну, Львівську обласну державну адміністрацію, юридичний відділ. Приїхала комісія до Щирця, Щирецьку селищну раду. А він, звісно, втік перший день, оцей селищний голова, якого обрали наші греко-католики села Сердиці. Його визвали в обласну державну адміністрацію на слідуючий день. Я також приїхав, він сказав: Зенник, я не втікав, скажіть йому, їм, що я не втікав. Нічого, кажу, спокійно, поставили його на місце. Ото він мені все і підписав згодом. І пай підписав, все попідписував. І тут, от, тут була така у спільному користуванні, оце, цей в'їзд, моя присадибна ділянка, весь город, майже шістдесят з лишнім арів. Я приватизував один із перших. Під номером один був державний акт на право приватної власності на, на землю. А людей, ну, скоріше всього, обдурили. Отут в тому приміщенні, в тому народному домі я зібрав людей. Зібрання було таке, роз'яснював, що не треба віддавати задарма. Ну, землю, звичайно, можна віддавати в оренду та на вигідних умовах, але майнові сертифікати, які оцінювалися десятки тисяч гривень, тоді то було дев'яносто дві тисячний рік, то були гроші. Люди всі не послухали, як ті мули безмовні, безмозглі, вони не мали своєї голови. Пішли, віддали за десять відсотків. Я того не робив, звичайно. Попідписували всі, тут сотні людей на теренах Щирецької селищної ради, село Сердиця, Щирець, віддали отому голові колишнього радгоспу. Ну, то в селищній раді видавали майнові сертифікати. Навіть був такий момент, що отут парафіянка така Врублевська Ірина каже: Ірина, та чого ж ти віддаєш, твій батько так працював ціле життя? Та мали таку, я думаю, нормальну суму. Чого ж ти віддала за десять відсотків? А вона сказала такі слова: Зеник, та він мені комбайна не дасть. Звісно, він їй не давав. Мені давав. У вигляді тракторних послуг я забирав майно. Не в грошовій формі, мені не треба було. Зерно, міндобриво, орали, сіяли, він мені завжди віддавав. Все нормально. Пізніше я Йому віддав цей майновий сертифікат оцьому голові колишнього радгоспу, підписав, подав руки, все. То ми взяли не сто, навіть і не двісті, а то й більше відсотків. І там ніхто не рахував. Люди того не зробили. Просто віддали за десять відсотків. Я завжди казав, та чому ж десять? Та може хоч вісімдесят, хоч п'ятдесят, хоч чверть. Ні, за десять відсотків. То мав десять тисяч, за тисячу гривень підписав, віддав. Такі були часи. Ось так. Значить, був оцей селищний голова по дві тисячі шостий рік. Нічого практично не зробив для громади. Люди поневірялися, тому що мене, ну, ніхто мене не хотів послухати. Наступного разу буду записувати, що було із дві тисячі шостого року. Далі буде.